Віктор Шевченко – один з керівників 5-го центру рекрутингу ССО Збройних сил України.
Вітаю вас у нашій програмі, Вікторе. Знаємо, що сьогодні проводили лекцію для ліцеїстів Волинського військового ліцею. Розкажіть, будь ласка, про важливість інформувати молодь про рекрутинг, про сили спеціальних операцій.
Добрий день. Так, дякую за запитання. Воно дуже цікаве і дуже важливе. Насправді і справа ця також важлива. Сили спеціальних операцій традиційно є закритою структурою. Інформації до сьогодні дуже мало було і в засобах масової інформації, і загалом на телебаченні. Ми своєю діяльністю намагаємося трошки привідкрити завісу, дати інформацію і про людей, які виконують надзвичайні операції, і про діяльність ССО Збройних сил України. Все це ми, в принципі, робимо з метою заохочення майбутніх військових приєднуватися до наших лав. Ми їм пояснюємо, як це відбувається, яким чином відбір проходить в лави Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Угу.
І в ідеалі ми навіть можемо допомогти, якщо є бажаючі.
Угу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як ви потрапили в ССО, якщо можна, звичайно.
Так, із задоволенням. Мені насправді пощастило у 2018 році приєднатися до зграї. Я став резервістом спецпідрозділу Сил спеціальних операцій 73-го морського центру Сил спеціальних операцій. Раз на півроку їздив в частину на військові збори і таким чином отримував фах, який, в принципі, в 22-му році і знадобився. В перший день війни я прибув в частину і став до строю вже в штат частини як діючий військовослужбовець і відразу в перший день виконував бойові задачі за призначенням.
Як ви пояснюєте просто звичайним людям, цивільним, ліцеїстам, що таке ССО і взагалі як це структура, як відкрити цю завісу, але так, щоб не сказати чогось лишнього і відкрити цю завісу для нас і для наших глядачів?
Ну, насправді ми до цих пір не можемо розкривати всю інформацію, яка стосується і чисельного складу, і штатного складу підрозділів Сил спеціальних операцій.
Ми не можемо розкривати, яким озброєнням, якою технікою ми користуємося, коли виконуємо бойові задачі. Ми не можемо розкривати місце знаходження підрозділів. І, звісно, якщо лунають подібні або такі запитання, ми посилаємося на те, що це є закритою інформацією, і не розкриваємо її. Деякі операції, які вже розкриті Генеральним штабом, тобто прийнято рішення про їх популяризацію, скажімо так, ми показуємо навіть відео. От сьогодні на лекціях в Національному університеті і у військовому ліцеї ми показували дуже цікаві відео, і мені було трошки сумно, тому що в деяких операціях я і сам приймав участь. Ну, насправді, переважна більшість операцій тримається в таємниці до кінця великого вторгнення. Я думаю, що так воно і буде.
Тоді за операції не будемо говорити. Розкажіть нам більше про філософію сил спеціальних операцій. Яким має бути ідеальний кандидат?
Філософія сил військовослужбовця сил спеціальних операцій взагалі цього військового об'єднання полягає в першу чергу в розумінні один одного і в підтримці один одного. Задачі, які виконуються підрозділами сил спеціальних операцій, є надскладними. За підручником, усі бойові операції із спеціальної розвідки або з диверсійної діяльності проводяться в тилу ворога. Виконуючи ці дії, група, яка висувається на виконання цієї задачі, повинна бути високофаховою, злагодженою і впевненою в тому, що вони повернуться назад. Дії кожного члена цієї групи повинні бути чіткими і виправданими. Тільки в такому випадку, у випадку високої професіональності усіх операторів цієї групи, успіх задачі гарантований, виконання задачі. Ідеальний кандидат для сил спеціальних операцій – це насправді не Рембо, не Шварценеггер, це просто мотивована, здорова людина, яка відповідно до чинного законодавства у відповідному віці, тобто молодше 18 років ми не візьмемо, тому що це порушення законодавства, і керуючись вимогами спеціальними в нашому випадку до виконання тих задач, які перед нами ставляться, в бойову групу ми не розглядаємо претендентів старші за 40 років.
Розкажіть, будь ласка, от якраз пов'язане наступне питання про те, в Сили спеціальних операцій Збройних сил України приходять більше вже військові з якимось досвідом або ну, з якимось бекграундом, чи можуть просто прийти цивільні, бо хочуть саме в Сили спеціальних операцій?
Ми в свої лави приймаємо як цивільних людей, так і діючих військовослужбовців. Це дві абсолютно різні процедури. Якщо стосовно цивільних людей, то це дуже глибоке вивчення персоналії, це багато співбесід, це спеціальна перевірка внутрішньої безпеки. Якщо нам претендент підходить по здоров'ю, по віку, по мотивації, він може сам собі вибирати підрозділ, він може сам собі вибирати запропоновану професію. Але ми керуємося розумним підходом до цих речей. Ми вивчаємо освіту, ми вивчаємо цивільний трудовий фах і пропонуємо найбільш споріднені військові професії. Нам не цікаво з нуля виховувати нового спеціаліста. Нам здається набагато розумніше продовжувати якийсь фах, який вже є в людини, трансформувати його до військового найближчого, якоїсь професії військової. Якщо це діючий військовослужбовець, є один єдиний шлях потрапити до нас – це пройти Q-курс так званий. Це складний шлях, це чотиримісячний відбір та селекція. На нашому полігоні, який є в силах спеціальних операцій і використовується виключно для досягнення нашої мети і нашої цілі, кожен претендент на протязі 4 місяців буде проходити дуже складний відбір. За статистикою, із 100% претендентів, які заходять на Q-курс, до кінця закінчують його, проходять 15%.
Відсіюється дуже багато людей, як я розумію.
Так, він складний. Він складний, але це дуже необхідний відбір. Суть в тому, що виконувати надскладні задачі, ну, може дійсно не кожна людина. І якщо є хоч якась слабинка або сумнів якийсь психологічний всередині характера або всередині людської психології, ми його виявимо і відсіємо людину. Тобто у нас на задачі ходять надмотивовані звичайні люди.
Розкажіть, будь ласка, про ось курс. Ви згадали, що він Q-курс, він дуже важкий.
Q-курс.
Важкий фізично, психологічно чи все разом? Просто дуже важкий і з того боку, і з того.
Об'єднано там і з того, і з того боку важко, але, на моє переконання, вивчається психологічна здатність претендента виконувати важкі задачі шляхом фізичного впливу на нього. Тобто претендент весь час буде відтискатися, тягати брівно, вночі не спати, в холодній воді тримати автомат над головою, мерзнути. Тобто весь час буде відчуватися дискомфорт, і інструктора дивляться, наскільки людина здатна переносити непритаманне середовище от саме для людського організму, наскільки характер є в людини вивозити оце все.
Ви називали зграєю
Так.
ССО. Розкажіть, будь ласка, чому? Як так повелося?
Символом сил спеціальних операцій є вовкулака, одягнений в срібний пояс. І самий притаманний час доби для виконання наших операцій – це ніч. Тому вважається, що боєць сил спеціальних операцій – це вовкулака, який вдень звичайна людина, а вночі перетворюється на вовка і виконує свої задачі. Вовки, як відомо, в своїй зграї найкращі мисливці, тому ми вважаємо себе вовкулаками. Оцей пояс, в який одягнений вовкулака, за легендою, при обертанні через праве плече людина перетворюється на вовка, і навпаки, якщо вовк через ліве плече обертається, то перетворюється назад на людину.
Дуже цікава історія.
Дуже багато в силах спеціальних операцій оцих історичних пов'язок, зав'язок на якихось наших українських легендах та історіях наших пращурів дуже багато. Існує клятва бійця сил спеціальних операцій, яка також пов'язана. Двозуб – це символ не тризуб, класичний український символ, а двозуб – це символ сил спеціальних операцій, який має більш глибоке коріння. І девіз бійця сил спеціальних операцій «Йду на ви» також має дуже цікаву історію давню. Це девіз Святослава Хороброго, який перед тим, як оголошувати війну ворогу, перед тим, як іти з війною на ворога, посилав посланця, який оголошував ворогу «йду на ви». Тобто наші давні пращури Історично відносилися навіть до своїх ворогів з найбільш більшою повагою, аніж сьогодні Російська Федерація відноситься до своїх міжнародних сусідів.
Так, то вас можна безпосередньо назвати вовкулаками Збройних сил України.
<laughs> Дякую, можна. <laughs>
<laughs> Це навіть вважається за комплімент.
Ну так.
От ви розказали за символіку сил спеціальних операцій. Можливо, є якісь міфи стосовно вашої сфери діяльності і міфи, які б вам хотілося, можливо, розвіяти, або в ті, в які ви самі вірите.
Ну, звісно, що перетворення людини на вовкулаку є міфом. Ми не перетворюємося в вовків вночі.
<laughs>
Але, <laughs> як на мене, дуже цікавим і дуже символічним.
Хоча хто його знає.
Ну і наше ставлення один до одного всередині нашої зграї, воно також дуже схоже на відносини вовчої зграї і, як на мене, підходить. Ми високо цінуємо один одного, ми поважаємо один одного. Виховати нормального, а тим більше доброго, гарного оператора ССО – це досить довгий шлях. І на бойові задачі в нас ходять виключно фахівці своєї справи, тобто вже навчені бійці, які готові до виконання відповідних операцій. Людина підводиться потихеньку, спочатку нескладні якісь дії виконує, а до серйозних операцій вже серйозно підготовлені люди. Справа в тім, що група частіше за все діє автономно, підтримки ніякої немає, і от всередині групи високе покладання надій якихось та розрахунків на побратима, який поряд, там довіра найвищого рівня до тих людей, хто поряд.
Довіра формується через, можливо, цей Q-курс, чи вже в процесі самої роботи?
Ну, особисто в моєму випадку це все було. Ми приїхали в частину, коли нас викликали в перший день війни, вже в частині ми були. І моя група складалася переважно з резервістів, з якими я проходив до цього багато курсів підготовки. Тобто я дуже добре знав, хто поряд зі мною. Звісно, що і командир, і старшина, і там деякі члени групи були кадровими військовими, керували нашою групою, але і з часом виявилося, що наша група старічков-боровічков є найефективнішою в загоні. От. Тобто ми насправді один одного дуже добре знали. Навіть Я з людиною, з якою працював разом, приїхав на службу, яку я дуже добре знав, Михайло Максіян, прапор позивний. Він, на жаль, загинув на початку 23-го року, виконуючи бойове завдання. І я на сьогодні в своїй діяльності кожен якийсь крок символічно згадую його і намагаюся бути достойним.
Дякуємо і співчуваємо втраті. Стосовно моментів, таких як надлом психологічний, чи він у вас був, і чи був взагалі такий момент, коли, ну, очевидно, хотілося здатися?
Ні, такого не було в моїй особистій практиці. Я після того, як отримав поранення, намагався досить тривалий час стати до лав групи, назад повернутися, навіть на декілька задач виходив разом із групою. Ну, але дякуючи цьому і прийшло усвідомлення, що треба... Я був переміщений на небойову посаду у зв'язку з тим, що вже бойові задачі не витягував, просто банально. Але надлому ніякого не було. Мені лікарі пропонували варіант по списанню із війська. Я, знаючи себе, чудово розумів, що навіть якщо я спишуся, там тиждень якийсь побуду вдома, але знову повернуся, не бачив в цьому сенсу, тобто більш логічним бачив переведення на небойову посаду. Роблю те, що можу зараз тут, для нашої перемоги.
Скажіть, будь ласка, чи є люди, яким от, ну, сили спеціальних операцій не підійдуть? Адже ж, ну, не всі ж можуть бути в силах спеціальних операцій. Які люди можуть туди йти, в них там можливий розвиток, прогрес, навчання, а яким людям, ну, краще вибрати якусь іншу сферу, можливо?
Сили спеціальних операцій влаштовані, в принципі, так, приблизно так само, як і будь-який підрозділ Збройних сил України. Є як бойові групи, які виконують спеціальні задачі, є і підрозділи забезпечення. Це і штабні посади, це і логістичні якісь посади, це і діловоди, і ті ж бухгалтера здійснюють забезпечення грошове військовослужбовців. Тобто, в принципі, ми не шукаємо собі людей виключно на посади таких от Рембо. Ми розглядаємо претендента, якщо в нього є фах, наприклад, людина вважає себе добрим, гарним геймером або комп'ютерником, ми йому пропонуємо або FPV, або дроном управляти, безпілотним БПЛА, або здійснювати якусь діяльність, яка пов'язана із спеціальними психологічними операціями. Тобто, якщо в людини є здоров'я і бажання присвятити себе захисту батьківщини, я впевнений, ми знайдемо посаду як і бойову, так і не бойову, запропонуємо. Головною вимогою це мотивація є. Якщо в людини немає мотивації, це дуже легко, в принципі, виявляється.
Як, скажіть, розкажіть, будь ласка.
На співбесідах дуже просто все. Ну, це ж, якщо людина має невеличкий сумнів хоча би, то це вже відсутність мотивації. Також треба підкреслити, що ми не відбираємо до себе людей з кримінальним минулим, вони нам не підходять, на жаль. Ми не відберемо до себе людей по віку. Я вже казав, що з 18 до 40 це на бойові посади, до 45 це не бойові посади. І, звісно, що глибоко вивчаємо претендента, в тому числі ми чудово розуміємо, що ворог з підвищеною увагою дивиться на наш рід військ, і кожен претендент вивчається щодо того, щодо ризиків можливих контактів із ворогом і можливого занурення до нас агентів.
Угу. Тепер давайте повернемось трошки про підготовку. Q-курс 4 місяці триває.
Так.
Після нього, я так розумію, не одразу ж дають завдання, там ще підготовка.
Q-курс – це просто відбір до сил спеціальних операцій, наскільки ти здатний проходити службу в спецназі. І це тільки, скажімо так, навіть не навчання, а просто відбір.
Перший етап.
Так. Почнеться навчання, буде багато навчання. Ми, в принципі, вчимося все життя. Тобто ми не зупиняємося ніколи. Навіть якщо в мене є якась спеціальна військова там професія, я все одно буду отримувати інші якісь навички. На сьогодні кожен боєць групи бойової є оператором. Не так, як раніше було, розвідник-кулеметник був в складі групи, розвідник-зв'язківець, розвідник тактичний медик, розвідник-снайпер. На сьогодні усі Фахівці – це розвідник-оператор, це розвідник широкого профілю. Звісно, що військовослужбовець володіє своєю військовою спеціальністю вузькою, але в той же час він вміє і всі інші професії, які є в складі бойової групи. Щоб виховати такого фахівця, треба дійсно багато часу і багато навчальних курсів, щоб він пройшов.
Якщо можна, то скільки хоча б приблизно це часу займає?
Різні професії по-різному.
Різні професії.
Для прикладу, курси зв'язківця будуть тривати 2 місяці, курси марксмена будуть тривати 4 місяці і більше.
Тобто все суто залежить від професії. І, як ви казали вже, <clears throat> людина, яка вам підходить за співбесідами, може сама собі обирати, а яка не дуже, чи як це, як ви призначаєте на посади?
Ми в своїй діяльності до цього питання підходимо максимально людяно. Ми, по-перше, нікого не примушуємо ні до чого, тобто це повинен бути осознаний вибір людини, і ми даємо простір для вибору. Ми, якщо бачимо, що людина за своєю освітою і трудовим фахом може підходити на декілька професій, ми можемо запропонувати декілька професій. Ми, якщо бачимо, що людина може відбиратися в декілька підрозділів і не має чіткого вибору для себе, що вона хоче в конкретний підрозділ, ми запропонуємо. Людина може пройти співбесіду в усіх підрозділах і вибрати для себе, в якому більше всього їй сподобається і куди вона хоче йти служити сама. І це в кінечному результаті буде вибір саме людини і той шлях, який не ми їй визначили, а людина сама собі визначає. І це свобода вибору.
А що б ви порекомендували або сказали, наприклад, звичайній цивільній людині, яка хоче приєднатися до сил спеціальних операцій, але у неї є сумнів? Бо ви казали, що оцей сумнів, це він в мотивації такий виявляється, чи взагалі сумнів, чи варто?
Виявляється.
Це також не підходить зразу людина.
Ну, ідеальний кандидат наш, він не повинен мати ніяких сумнівів, тому що це може вилізти негативними наслідками для бойової групи, яка автономно працює десь віддалено, глибоко на території ворога, і тут виявляється, що у якогось члена групи є сумнів.
Розумієте? Це може поставити під ризик виконання задачі всією групою, більш того ж, життя всієї групи. Ну, це ж не... Тому відбір відбувається ретельно. Ми людям із сумнівом можемо запропонувати, скажімо, посади не в складі бойової групи, а в складі забезпечення бойової групи, наприклад. Але знову-таки це все буде осознаний вибір кандидата. Ми запропонуємо, і людей з сумнівом на бойові задачі ми не відправимо.
Наостанок розкажіть, будь ласка, що для вас значить бути частиною сил спеціальних операцій, і що б ви хотіли розповісти цивільним глядачам нашим, які взагалі або не знають, що таке сили спеціальних операцій, або у вас є щось доповнити, таку родзинку.
Так, дякую. Ну, для мене на сьогоднішній день Сили спеціальних операцій – це моє життя. Я тут живу, я тут <laughs> присвячую себе силам спеціальних операцій. І, звісно, що сенс цього мого перебування в Збройних силах має такий для мене судьбоносний характер. Насправді, це мій третій прихід у військо, і я ще до цих пір не уявляв, не пов'язував своє життя із військом, ну, ні в якому сенсі. Мені не виникало бажання залишатися колись. Тільки опинившись в силах спеціальних операцій, в мене виникло таке бажання саме тому, що тут я себе почуваю комфортно, тут я бачу відношення вищих офіцерів до підлеглих, воно людяне, воно, ну, не дарма дуже багато військовослужбовців діючих хочуть в сили спеціальних операцій потрапити. Тут ризики підвищені, тут задачі надскладні, але вони виконуються в середовищі таких самих мотивованих побратимів, і вони в людських умовах абсолютно це все забезпечується вищим керівництвом. Стосовно захисту батьківщини, треба бути реалістом, треба розуміти, що завтра війна не закінчиться, треба розуміти, що ворог на нашій землі, і якщо ми її не захистимо, то будемо захоплені і в рабстві фактично опинимося. Це в кращому випадку. Тому свою землю треба захищати, і в складні часи краще бути з кращими.
Дякуємо вам. На цьому будемо завершувати.
Дякую.